Анатолій Валевський. В'язаний капелюшок. У зарозумілого в'язаного капелюшка було лише дві пристрасті – квіти і дорогий порцеляновий посуд. З великої різноманітності квітів йому найбільше подобалися рожеві троянди, тому що їх ніжно вигнуті глянцеві пелюстки якнайкраще відповідали витонченій ажурній в'язці самого капелюшка. До того ж, маючи довгі гострі шипи, троянди залишалися неприступними для більшості нетерплячих і палких шанувальників. А порцеляновий посуд і зовсім відрізнявся якоюсь породистою, істинно аристократичною холодністю і, як завжди, здавалося в'язаному капелюшку прихованим внутрішнім шляхетством, що говорило про високе походження. До речі, з деяких пір він почав відчувати це і в самому собі, і загордився. Словом, в'язаний капелюшок не хотів знатися ні з ким більше, крім чудових троянд і шляхетної кераміки. Напевно, саме з цієї причини у нього зовсім не було друзів, окрім літньої і такої ж манірної хазяйки, яку в'язаний капелюшок дійсно щиро любив, бо колись давним-давно та власними руками зв'язала його, щоб якось скоротати в кріслі гойдалці самотні і довгі зимові вечори. З давніх давен вони завжди і всюди були разом, як нерозлучні друзі, мовчки осудливо дивлячись на оточуючих і ні з ким не зближаючись. Так вони й жили. Стара діва та її в'язаний капелюшок.